Вітаю, друзі! Отже, сьогодні ми чергове проводимо пробну відеофіксацію бодікамерою Boblov KJ25. Це є дешевий представник цієї лінійки KJ. Ми виставили максимальне розширення і подивимося, як бодікамера фіксує в літній день. Давайте закріпляємо бодікамеру і ведемо пробну відеофіксацію. Так. Ага, камера не дуже хоче закріплятися. Ось, закріпили бодікамеру і ведемо фіксацію пробну. Так, беремо панораму. Так. От ідемо традиційним маршрутом. Так. І дивимось, як. Так, обережно переходимо дорогу. Так, традиційно розглядаємо написи. Тобто, так, самокати. От написи. Палац мистецтва, вулиця Коперніка, звідси мені читається добре. Решта текст гарно, Гал Експо. Так. Йдемо посередині площі. Ось так. Ось спереду вже фонтан є. Так. Йдемо. Так, друзі, ось афіші. Йдемо посередині. Ось є дві афіші. І зараз підходимо. Вже десь 3 метри. 1 метр, і я між афішами. І тут зразу перехрестя. До перехрестя 2-3 метри. Це для того, щоб подивитися, який охват тої камери. Ось. Традиційно йдемо до афіш. Ми їх постійно читаємо, ознайомлюємося. Так.
Так, тут теж фотографи. Ну, нам їх поки що не треба. Так, вітер почався. Так, фонтан. Так. От. От, діти бавляться. Так, друзі, виходимо в центр кінотеатру, підходимо до афіш. От на тій лівій афіші вулиця Шота Руставелі я чітко читаю. Цікаво, чи камера прочитає. Підходимо ближче. Отут Зеник Арт Галері читається добре. Ну, я звідси читаю. Далі запорожці пишуть листа турецькому султанові. Ну, отак, треба придивлятися. Вже важче читається. Так. Звідси от червень читається добре. От, підходимо ближче. Танго свободи, музичний світ дітей читається. Мені звідси добре, от концерт вже треба придивлятися. Але цікаво, як камера буде. Давайте підійдемо на отак як читається, тут все гарно читається. Відходимо, подивимося, коли перестане читатися. Так. Ну, от нижній рядок я вже не читаю, решта ще можна прочитати. Цікаво, як камера читає. Отак традиційно ми читаємо завжди афіші. Ось ще одна реклама, Солярис, Віктор Павлік. Я читаю добре. Так. Так, друзі, я зараз традиційно виключу штамп часу для того, щоб показати, що він тут може виключатися. Отже, я Так, друзі, продовжуємо відеофіксацію. Виключили штамп часу. Це для того, щоб показати, що дійсно штамп часу може виключатися на цій камері. Тобто, якщо треба чисте відео, то можна виключити час і часу не буде, щоб він не мішав. Так. Отже, продовжуємо далі робити. Зараз йдемо проти сонця. Проти сонця це екстремальні на фіксація для бодікамери та для любої камери, бо це просто світила, це такий екстремальний момент. Але ми вже тут, ми вже подивимося, як він себе поведе. Так. Будемо йти і зараз будемо переходити дорогу. Так, деякий час будемо йти навпроти сонця і будемо бачити, як в цей час буде вестися відеофіксація. Так, переходимо дорогу, от, садиги немає. Так. Так, зайшли в тінь, продовжуємо відеофіксацію. Так. Зараз сонце. Так. От спереду годинник не йде. Цікаво, як його зафіксує. Так. Далі продовжуємо. Йдемо. От, я вже бачу чітко кульки. Тобто мильні бульбашки, чи там які. Ось так. Ось такий девайс. Робить такі кульки.
Так. Бачимо звідси зелений світлофор, знаки. Так. От, читаємо таблички: Інститут народознавства, музей етнографії та художнього промислу. От. Ще одна реклама, текст. Так. Люди йдуть на зустріч. Так, друзі, зараз на камері виставлено максимальне розширення, це 1296p, 24 кадра. Тут треба звернути увагу, що тут саме 24 кадра. В той час, якщо нижче розширення, тоді 30 кадрів в секунду. Так.
А вулицю Коперника.
Коперніка наступна. Наступна. От доходить до кіоску і направо, то якраз початок Коперніка. От. Та люди питають адреси. Так що ось так. Так, світлофор нам зелений. Продовжуємо. Так. От кому цікаво, можна почитати афіші, книжки. Можна почитати, подивитися, що буде. Так. Давайте.
Продовжуємо. От, якщо комусь треба зафіксувати телефон, то отак можна з допомогою камери, потім передивитися і стоп-кадром переписати. Не потрібно записувати. Якщо десь хтось спішить, то отак камеру навели, зафіксували і далі. Так, зараз будемо переходити дорогу. Так. Не встигли. Так. Зайдемо в тіньок. Ось так. Панораму робимо. От цікаво, чи отой номер телефону на отому шоу-бар, чи можна буде його з відео прочитати, бо я його звідси читаю добре. Я його добре бачу, ну, плюс-мінус. Так. Нам зелений. Ми йдемо. Так, самокати їздять. Так. От тваринки. От звідси, от там Львівський палац мистецтва, Коперніка 17. Я читаю добре, цікаво, чи камера прочитає, бо досить такий текст ніби далеко і дрібний. Але людина його може прочитати. Ну, трошки треба передивлятися. Так. Продовжуємо, друзі, звертаємо всі увагу на всі деталі. Продовжуємо нашу подорож. Так, ось будівництво.
Так, ось знаки. Це у нас такі боларди. Якась така назва цікава. Так, перевірю, чи йде відеофіксація. Так, все гаразд, відеофіксація продовжується. Так, і ми продовжуємо. Продовжуємо вести пробну відеофіксацію, щоб подивитися, як камера фіксує. Так. Такий замок. Та не думаю, що ще побачу кіоски з газетами, але вони є ще. Так, ось король Данило.
Скажіть, будь ласка, океанаріум куди?
Так, це, о, дивіться, прямо отой готель, отак от,
Там, де зелений.
ні, біля нього зліва. І лівіше, там буде вулиця. От по тій вулиці буде по правій стороні. Ага. Так, друзі. Бачите, люди питають за вулиці, океанаріум.
Так. А ми теж робимо певний свій внесок, робимо відеофіксації, екскурсії. Зараз йдемо до переходу, а там будемо підводити підсумки. Там буде ще один фонтан. Ось ще написи. Так. Така тиха вуличка. Тобто тут машини не їздять, автомобілі. Тому тихо. Ось так. От, ще одна табличка Укрзахід. Ну, це треба придивлятися, Укрзахід проект реставрація. Підходимо ближче, подивимося потім, коли вона буде гарно читабельна. От, Держбуд України я добре читаю. От, цікаво, як на камері буде. А, тут можна було пройтися. Ну, то таке. От, є ще отакі тут підйомники, можна почитати інструкцію.
О, отут ми зайшли і очі засліпило. Так, виходимо і будемо підводити підсумки. Ще трошки перейдемось. Ага, там зайнято, хотілося б.
Матвію!
Так. Все, от тут підведемо підсумки. Ось так, друзі, ми провели пробну відеофіксацію на камеру Boblov KJ25. Це є дешева камерка, тобто її сегмент є дешевий, але вона має особливість. От хотів підвести підсумок, що вона має особливість. В неї дуже мала частота дискретизації звуку. Всього 8 кГц. Тобто виробник про це знає, це є низька якість звуку. Тобто, хто захоче придбати цю камерку, то, будь ласка, зверніть на це увагу, бо така низька якість звуку, вона не дозволяє вести повноцінну відеофіксацію. Ми це замітили, коли фіксували судові засідання. Коли спікер є далеко, то його не чути взагалі. О, і звук такий приглушений. Тобто для того ми от ведемо ці відеофіксації, щоб це звернули на це увагу, хто буде цікавитися придбанням такого девайсу. Тобто, будь ласка, зверніть на це увагу, щоб потім не було таких моментів, що ви провели відеофіксацію, а голос записаний не гарно. Тобто зверніть, будь ласка, на це увагу. І так само ви можете послухати на даній відеофіксації, як себе веде звук, і зробити висновки, чи така якість вам буде хороша, чи потрібна краща. Краще є. От попередні пристрої, що ми тестували, там набагато кращий є звук. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Ось такі короткі підсумки. Камерка є досить непогана. Скоро буде, точніше вже був на каналі огляд її наступника. Це є Boblov T5. І найближчим часом буде пробна відеофіксація. Все, всім дякую, хто дивився, всім гарного дня, дякую, що дивилися.